Короче, Соломія сьогодні на сніданок приготувала Тоні чіа пудінг. Чіа пудінг, да, як звучить круто, як з якогось майбутнього, типа чіа пудінг. Я навіть не знаю, що це таке. Соломія щось вибадує. Ну, Тоні, як тобі чіа пудінг? М?
Сирник де?
<laughs> Що, що?
Мама казала, що ти робиш сирник.
Ой, є сирник. А що ти будеш, чіа пудінг чи сирник?
Ще пудінг.
Давай. Смачний? М? Чи такий собі? М?
Набери лохинку мені.
Ну, а якщо лохинки би не було, то що? М? Тоні. Тоні.
Ой.
Я коли був такий, як ти, я крім манної каші нічого в житті не бачив. І ще й з такими комками, що хотілося ригати. А ти їси вже з дитинства якийсь чіа-пудінг. Їздиш на червоному бі ем дабл ю. Дядя.
Не бім дабл.
Ну, я не то, щоби хочу тебе заставити відчувати за це вину. Ні, ні в якому разі. Але хочеться запитати, ти хоч усвідомлюєш це все чи ні?
Тато, ти знаєш, як можна зробити? Помняти лохину.
Ти будеш їсти чіа пудінг?
То, а, а ти хочеш робити смачно?
А воно смачно?
То я мну лохину.
Ну, воно смачно, питаю, чи ні?
Смачно, то смачно.
Ну, то їж, що не їсиш, якщо смачно. Що ти тільки лохину вибираєш, так теж їш?
А я мну.
М?
Я мну лохини.
Давай скорше, бо ми в садочок зараз маємо йти. Ще зубки треба чистити. Зараз то чіа пудінг впаде, розіб'ється. То ти їсиш чи ні?
Зараз
Що ти там робиш? Його не треба м'яти, його треба їсти, Тоні.
пом'яти, щоб було смачніше. І помішати.
Угу.